Система і програма навчання могла б бути значно кращою. Я отримала дуже багато безполезних знань, <laughs> які ніде взагалі не пригодяться. Там збираються більше двадцяти-тридцяти компаній, які конкретно пропонують два роки досвіду. Проводяться спеціальні якісь івенти, де пропонують два роки досвіду. Робота являє собою просто там вісім годин в день. Це просто сидіти, команда, з якою ти працюєш, але все одно основна твоя задача – це два роки досвіду. Студенти бояться давати хабар, а викладачі бояться його брати. Все хороше, що є в КПІ, це робота студентів. Корпуса роздовбані, дуже холодно взимку, наприклад. Стан гуртожитків реально жахливий. Ой, чесно, взагалі не обов'язково вчитися в університеті. Все, все можна вивчити самому. Чому ти реально вчишся? Це сісти,